До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, слово хресне для загиблих безумство є, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Бо написано: погублю мудрість мудреців і розум розумних відкину. Де мудрець, де книжник, де допитливий віку цього? Чи не обернув Бог мудрість світу цього на безумство? Бо коли світ своєю мудрістю не пізнав Бога в премудрості Божій, то угодно було Богові безумством проповіді спасти віруючих. Бо юдеї вимагають чудес, і елліни шукають мудрости, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв спокуса, а для еллінів безумство, для самих же покликаних юдеїв і еллінів Христа, Божу силу й Божу премудрість, бо й безумне Боже мудріше від людського, і немічне Боже сильніше від людського. Погляньте, браття, хто ви покликані небагато серед вас мудрих за плоттю, небагато сильних, небагато благородних, але Бог обрав немудре світу, щоб посоромити мудрих, і немічне світу обрав Бог, щоб посоромити сильне, і незнатне світу, і принижене, і нічого незначуще обрав Бог, щоб скасувати незначуще, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. Від Нього й ви в Христі Ісусі, який став для нас премудрістю від Бога, праведністю і освяченням та відкупленням, щоб було, як написано: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом.
І коли я приходив до вас, браття, приходив провіщати вам свідчення Боже, не пишномовним словом або мудрістю, бо я розсудив не знати між вами нічого, крім Ісуса Христа, і то розп'ятого. І з Твоїм Духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.